Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на восьму ранку. З важкої артилерії атакували росіяни Нікопольщину впродовж вечора понеділка і сьогоднішньої ночі. Як повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, цілили по райцентру та Червоногригорівській громаді. Влучили у місцевий ринок, пошкоджені два торговельні кіоски. Люди не постраждали, а на ранок окупанти з граду обстріляли Марганецьку громаду. Наслідки уточнюють. Миколаївщину окупанти атакували ще від учора. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім, сім ударів еф пі ві дронами завдали в понеділок по Куцурубській громаді. Унаслідок одного з пострілів пошкоджено лінію електропередачі у селі Яселка. А у селі Дніпровське пошкодили дах та вікна приватного будинку без потерпілих. Під обстрілами перебували і Сумщина та Чернігівщина. Там є поранений та руйнування. Детальніше про все дізнаємося від нашої кореспондентки з Сум Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Як у вас минула ця ніч?
Доброго ранку, Лілії. Повітряна тривога на Сумщині тривала впродовж практично всієї ночі. Вона оголошувалась в зв'язку як з рухом безпілотників над нашою областю, так і через запуски керованих авіабомб російською тактичною авіацією. Вночі над Сумщиною сили протиповітряної оборони збили шість шахедів. Крім того, ворог обстрілював наші території з інших видів зброї. Зокрема, на Білопільщину скинув вибуховий пристрій з коптера, там було поранено одну людину. Серединобудську громаду ворог атакував еф пі ві-дронами та бив з мінометів. Там пошкоджено житловий будинок та легковий автомобіль. А Миропільщину накрив з реактивних систем залпового вогню. тридцять вісім ударів. Постраждало також житло місцевих мешканців. На Чернігівщині також неспокійно. Під обстрілами перебували села Прикордоння, це Новгород-Сіверська, Семенівська та Сновська громади. Ворог гатив по них переважно зі ствольної артилерії та е, також дронами. Е, студія.
Дякую тобі, колего. Юлія Зайцева розповіла про безпекову ситуацію на північному сході. Шість ворожих шахедів збили в небі над Сумщиною українські зенітники цієї ночі. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Ще два ударних дрони, нагадаю, знищили бійці Військово-морських сил України. Згодом очікуємо на докладну інформацію щодо нічних атак від повітряних сил. А от дані щодо поточної ситуації на фронті маємо можливість дізнатися вже зараз. Наживо зі студією речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Тож, що можете нам повідомити?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває тисяча сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось двісті вісімнадцять бойових зіткнень. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили три атаки противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось чотири атаки російських окупантів неподалік Синьківки, Петропавлівки, Тополі та Загризового. На Лиманському напрямку ворог намагався безрезультатно атакувати тринадцять разів поблизу Надії, Першотравневого, Тернів, Ямполівки, Зарічного та Макіївки. На Сіверському напрямку ворог двічі атакував позиції українських військ у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському напрямку відбулось п'ять атак російських окупантів у районах населених пунктів Часового Яру, Білої Гори та в напрямку Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак неподалік Щербинівки та Торецька. Успіху не мав. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок одну атаку російських окупантів у районах Миролюбівки, Променя, Сухого Яру, Піщаного, Котлиного, Українки, Ясинового, Новоєлизаветівки, Тарасівки, Єлизаветівки, Лисівки, Зеленого, Нового Труда та Покровська. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять шість атак поблизу Слов'янки, Срібного, Андріївки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку противник здійснив тринадцять атак у районах поблизу Костянтинополя, Янтарного, Дачного та Костянтинопольського. Успіху не мав. На Оріхівському напрямку учора українські воїни успішно відбили одну атаку поблизу Новоданилівки. На Придніпровському напрямку російські загарбники без успіху двічі штурмували позиції українських військ. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби на Курському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили дев'яносто чотири атаки російських військ. Крім цього, ворог завдав дев'ять авіаційних ударів із застосуванням дев'яти керованих авіаційних бомб, а також здійснив триста сімдесят два артилерійські обстріли. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України шістдесят чотири авіаційні удари, скинувши дев'яносто п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч обстрілів, сто шістдесят три із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували для ураження дві тисячі сімсот дронів «Камікадзе». Лілія.
Пане Андрію, у попередньому випуску новин ми повідомляли, що втрати окупантів у живій силі від початку Великої війни вже перевалили за вісімсот тисяч. Розкажіть докладніше про результати бойової роботи наших військових протягом останньої доби.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України вразили дванадцять районів зосередження особового складу та військової техніки. Дві радіолокаційні станції, два засоби протиповітряної оборони, а також ще один Інший важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили десять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, вісімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто сімдесят автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію. І нагадую, що з нами наживо був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Україна зберігає буферну зону в Курській області Росії та активно знищує там військовий потенціал країни-агресорки. Президент Володимир Зеленський підбив підсумки п'яти місяців військової операції на Курщині і розповів про втрати ворога на тому відтинку фронту.
За час Курської операції ворог втратив вже понад тридцять вісім тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько п'ятнадцяти тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя. Я дякую всім нашим воїнам, які повертають війну додому в Росію і дають більше безпеки і більше сили Україні.
На Європу тиснутимуть задля угоди з Москвою. Так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, про що написав у власному твіттері. Свої прогнози пов'язує прийдешньою інавгурацією Дональда Трампа. Утім, додає Сікорський, Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери. Натомість сама Р Ф у рази слабша, ніж звикли думати у Європі. Щодо підтримки України часових рамок встановлювати не можна, наголошує урядовець. Нагадаю, раніше видання The Wall Street Journal писало, Трамп хоче, щоб Європа зіграла головну роль у гарантіях безпеки та відрядила до України своїх миротворців.
Україна потребує миру та заслуговує на нього, але це має бути справедливий мир, а не капітуляція. Ми не повинні накладати часові обмеження на нашу допомогу Україні, бо це спонукатиме Росію продовжувати війну. Наше завдання – робити все, щоб покращити і посилити позицію Києва у будь-яких майбутніх переговорах із Москвою.
Американський конгрес затвердив перемогу Дональда Трампа на виборах президента. Під час засідання відбувся формальний підрахунок голосів колегії виборників, які віддають свої голоси за того чи іншого кандидата. Затвердила цю кількість і віце-президент С Ш А та екс-кандидат у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс. Примітно, що процедуру провели шостого січня у четверту річницю штурму Капітолію, коли прихильники Трампа не давали затвердити перемогу Джо Байдена, бо вважали, що голоси сфальшовано.
The President of the United States.
Один із найважливіших стовпів нашої демократії – це мирна передача влади. І сьогодні я зробила те, що робила протягом усієї своєї кар'єри, тобто серйозно поставилася до клятви, яку давала багато разів – підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів.
Ребрендинг давніх символів у Данії. Тамтешній король Фредерік Десятий змінив державний герб на тлі скандальних заяв Дональда Трампа. Понад п'ятсот років поспіль на зображенні були три корони як символ Кальмарської унії між Данією, Швецією та Норвегією. Нині їх замінили великими зображеннями білого ведмедя та барана, які символізують Гренландію та Фарерські острови. Як пояснили у монаршій родині, це зміцнення авторитету співдружності. Нагадаю, раніше обраний президент С Ш А відновив дискусії про купівлю Гренландії. А сьогодні туди вирушить його син Дональд Трамп-молодший. У Ем Зе Ес острова наголосили, це приватний візит, жодних офіційних зустрічей не передбачено.